Сьогодні ми поговоримо про криптогаманці, один з ключових інструментів для кожного, хто інвестує або торгує криптовалютами. Ми розглянемо найкращі гаманці, які забезпечують не тільки зручність та легкість використання, а й високий рівень безпеки. Підписуйтесь на канал, поїхали! Перш за все, давайте розберемося, що таке криптогаманець. Це цифровий інструмент, який використовується для зберігання, відправлення та отримання криптовалют, таких як біткоін, ефіріум та інші. Гаманці можуть бути апаратними, програмними або навіть паперовими. Кожен тип має свої переваги та недоліки. Перший у нашому списку Ledger Nano X. Це апаратний гаманець, який забезпечує високий рівень безпеки завдяки зберіганню приватних ключів в апаратній формі, що ізолює їх від інтернет-з'єднань. Ledger Nano X підтримує понад 1800 криптовалют і має Bluetooth, що дозволяє керувати активами з мобільного пристрою. Наступний Trezor Model T. Ще один апаратний гаманець, відомий своєю безпекою та надійністю. Він має сенсорний екран для зручності користування та підтримує більше тисячі криптовалют. Trezor Model T дозволяє зберігати ключі повністю офлайн та використовує відкрите програмне забезпечення. Для тих, хто вважає за краще програмні гаманці, MetaMask є відмінним вибором. Це один з найпопулярніших гаманців у спільноті Ethereum, який дозволяє легко взаємодіяти з різними децентралізованими додатками та блокчейн-платформами. MetaMask доступний як розширення для браузера та мобільний додаток. Exodus – це багатофункціональний програмний гаманець, який підтримує понад 100 криптовалют. Він вирізняється своїм інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом та можливістю миттєвого обміну активів прямо в гаманці. Exodus також пропонує синхронізацію між настільними та мобільними версіями. Trust Wallet – це мобільний гаманець, який забезпечує швидкий доступ до криптовалют та токенів ERC-20. Він має вбудовану підтримку обміну та покупки криптовалют, а також дозволяє взаємодіяти з децентралізованими додатками прямо з додатку. Кожен з цих гаманців має свої унікальні особливості, які роблять їх підходящими для різних типів користувачів. Вибір криптогаманця залежить від ваших індивідуальних потреб, чи то апаратний гаманець для додаткової безпеки, чи програмний для зручності використання. Не забудьте досліджувати кожен варіант, щоб знайти найкраще для себе. Не менш важливе в сфері безпеки в крипті – це вибір перевіреної криптобіржі, посилання на яку залишу в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь та проходьте верифікацію. Це допоможе зберегти в безпеці ваш аккаунт. Сподіваюсь, наш огляд допоміг вам зрозуміти, який криптогаманець найкраще відповідає вашим потребам. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки і коментарі. Успіхів вам у вашому криптовалютному шляху!